Буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І я хотів би сьогодні наш ефір, ви зрозумієте, чому я так почну із такої історичної довідки, що а британський лікар Едвард Дженнер створив на основі коров'ячої віспи надійну і безпечну вакцину. чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто шостого року він прищепив цією вакциною восьмирічного фермерського сина Джеймса Фіпса. І попри те, що Королівське наукове товариство поставилося до методу Дженнера із недовірою, це був перший крок у війні з віспою, яку людство виграло. Сьогодні ми говоримо про важливу тему – вакцинацію. Отже, розпочинається із двадцять четвертого квітня Всесвітній тиждень імунізації, а з двадцять сьомого безпосередньо Європейський тиждень імунізації. І до нас завітала сьогодні Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас, пані Айнур.
Вітаю.
От, бачите, ми почали сьогодні з, з такої історичної довідки. Віспу ж ми, здається, перемогли.
Так, натуральної немає.
Точно, так? Віспи немає, натуральної віспи немає. Але такі хвороби, наприклад, які ми могли б давно перемогти, ну, давно я маю на увазі кілька десятків років тому, так? Вони ж досі залишились.
Так.
Той самий поліомієліт, той самий кір, який успішно відбувається вакцинація проти цих хвороб, але вони досі гуляють. Чому вони гуляють по нашій планеті?
А вони гуляють, тому що е, є така основа причина, яка боролась з цими інфекціями е, в залежності від того, довакцинальний період і післявакцинальний період.
Угу.
У нас функція є національний календар щеплення, і згідно якого ми маємо зробити щеплення. Наприклад, той самий кір в рік дитині робиться і в шість. Всі щеплення робляться по календарю в свій час для того, щоб захистити дітей і дати їм максимальний захист до того періоду, коли вони вийдуть з дому від сім'ї і підуть в організовані колективи, в садочки, в школи. Але для того, щоб захворювання не циркулювало з такою великою вірогідністю, не реєстрували спалахи, потрібно вакцинувати в певний вік і отримати всі щеплення, три бустера, чергову ревакцинацію. На жаль, у нас кожен рік не проходить вакцинація в певній мірі. Тобто, якщо ВОЗ рекомендує від дев'яноста п'яти до ста відсотків дітей, підлягаючих, за рік мають бути щеплені.
Угу.
Але ми, на жаль, маємо десь від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти, і тільки останній цей рік деякі, деякі вакцинації були зроблені на дев'яносто три відсотки, але це навіть не дотягує, тому е, у нас кожен рік накоплюються оці недовакциновані діти.
Це навіть теж не дотягнуло до дев'яноста п'яти.
Але недовакциновані діти – це найперші діти, які потім постраждають від цієї інфекції. Тому що фактично всі е, захворювання, які керуються вакцинацією, це дитячі інфекції. Чому? Тому що дитина має імунітет від матері з молоком, І лише до шести, ну максимум восьмимісячного віку. Все. Тому подалі ми робимо перші щеплення в два, чотири, шість місяців, і діти до шести місяців, от коли в них повністю зникає повністю їхні материнські антитіла, вони переходять на власні.
Угу.
І після року робиться ревакцинація, і діти виходять в світ. Ми не можемо цього доробити. Ми маємо купу маленьких дітей, які, на жаль, в минулому році і в цьому хворіли на кашлюк. Ми маємо зараз зростання захворюваності на кір маленьких дітей. Да, є до віку, є старше року. Дуже багато дітей саме віком до п'яти років. Це та сама когорта, яка буде найперша ловити всі дитячі інфекції, які в нас є в календарю, а їх споконвіку називали дитячими. В чому основна проблема? Вони несуть інфекцію додому. У нас батьки – це найбільш молоді, працездатне населення. Є багато молодих дідусів, бабусів, які від дітей захворілих теж хворіють, і інфекція далі, далі, далі зростає.
Ну, отримують своє.
Тому для нас найперше – це вакцинуватись за календарем.
Просте правило.
Просте правило. Просто кожна мама, кожен дорослий має пам'ятати, якщо я доросла людина, я відповідаю за себе, я відповідаю за своїх батьків, я маю перевірити вакцинальний статус своїх, себе і своїх близьких. І саме тиждень імунізації – це та подія, це та ініціатива ВООЗ, якою ми лишній раз намагаємо донести до пересічного населення, що вони мають перевірити свій вакцинальний статус. Батьки, будь ласка, перевірте вакцинальний статус вашої дитини. І якщо щось не дороблено згідно віку, ми ж не починаємо вакцинальний комплекс наново. Ми просто вводимо дози, які ми пропустили в свій час. Тому перевіряємо і вакцинуємося.
І вакцинуємось. І, в принципі, вакцина ж доступна, вона є.
Вакцина доступна згідно календаря національного, не тільки про кір, про всі десять інфекцій згідно національного календаря.
І ми говоримо не тільки про кір. Ми говоримо про все, що стосується календаря щеплень. Перерахуйте, будь ласка, їх.
Це у нас туберкульоз, гепатит Б, поліомієліт, кашлюк, дифтерія, це у нас кір, краснуха, паротит, гемофільна інфекція, гепатит Б, якщо я пропустила.
Угу.
Оці всі інфекції, для них вакцини ми отримуємо безкоштовно, не дивлячись на те, що військовий стан, і Міністерство охорони здоров'я, і його партнери, і ВОЗ, і ЮНІСЕФ намагаються, і всі вакцини поступають до нас. Да, можливо, якісь перебої бути, що затримання вакцин сьогодні менше тої, але вона надолужується протягом року, і нам необхідно буде слідкувати, щоб протягом року при наявності вакцин довакцинувати дітей і дорослих.
Ну, я не знаю, чи мені пощастило, чи це взагалі нормальна практика. Мій сімейний лікар мені каже, з'явилась така вакцина, будь ласка, скористайтеся цією можливістю.
Це, це правильна практика і тактика.
Прийдіть і вакцинуйтесь. Угу. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про більше про дитячий календар щеплень, так, але потім настає дорослий вік. От що далі? Чи це завершуємо на дитячому календарі, чи продовжуємо вакцинуватися надалі?
Е, ні, це... Ми продовжуємо доросле населення.
вакцинуються кожних десять років. Останнє щеплення дифтерія правець – це інфекція, які потребують чергових ревакцинацій, і в подальшому кожні десять років, двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, і в подальшому за все своє життя, не дивлячись на те, що людині дев'яносто чи сто, десять років пройшло, вона має отримати чергову ревакцинацію від дифтерії і правця.
Угу.
Тому що все-таки дифтерія бактеріальна інфекція, вона дуже має важкий перебіг, важкі ускладнення, які дуже часто можуть бути при ненаданні специфічної допомоги летальними, а правець, ми всі живемо, Вінницька область, сільськогосподарська, у нас правець щорічно реєструється, звичайно, тому що люди і отримують травму, травми можуть бути поверхневі, люди, дорослі можуть бути вакциновані всього декілька років назад, вони мають достатній рівень антитіл, достатній захист, і інфекція може не розвиватись, але можуть бути і глибокі проникаючі поранення.
Реєструється.
Слід зауважити, що все-таки у нас війна в Україні, ми ніколи не можемо сказати, що завтра у нас не буде якихось обстрілів і любі осколочні поранення, травматизація – це глибокі, це проникаючі, це вони потребують, звичайно, екстреної профілактики. І дуже добре, якщо людина захищена і має чергову ревакцинацію, має свій рівень імунітету від правцю.
Для дорослого населення України дифтерія і правець – це найбільш нагальні інфекції, чи, можливо, є ще які, з якими варто вакцинуватися?
Дуже е, варто вакцинуватися. Е, дифтерія, правець – це основні, які безоплатні, згідно календаря, що нам не потрібно закладати кошти, але в подальшому є за станом здоров'я, за епідемічними показами.
Угу.
Тобто, якщо за епідемічними показами, це під час спалахів, наприклад, або е, це при зростанні захворюваності. У нас є сезонне зростання захворюваності на грип, воно йде з жовтня по травень місяць, і тому варто вакцинуватись.
Угу.
Необхідно сказати, що є за станом здоров'я, особливо, ну, поряд з грипом і від ковідної інфекції вакцинуються. Якщо людина має якісь вади в здоров'ї, а саме супутні захворювання серцево-судинної, легеневої системи, вони обов'язково потребують додаткової вакцинації. Це грип, це ковід, це пневмокок, звичайно. Є люди, які дуже погано переносять вірусні інфекції. От, наприклад, на сьогоднішній день йде захворюваність, зростання захворюваності на кір, і якщо людина знає, що вона важко переносить інфекції, особливо вірусні, з ускладненнями, з пневмонією, можливо, варто їй вакцинуватись від кору. Так, ми, доросле населення, не можемо забезпечити вакциною від кору, але вона є в аптечній мережі, і якщо ми дивились ціна, це від шістсот з лишнім до вісімсот з лишнім одна доза. А дорослому потрібна хоча б одна доза для того.
На все життя.
На сьогоднішній день, тому що ми знаємо, що все-таки ми починали вже з вісімдесятих років вакцинацію, на, в календар була введена кір, і хоча б одне щеплення доросле населення має. Тим більше люди не живуть в вакуумі, ми постійно стикаємося з інфекцією і якесь так зване е, проепідемічування, тобто ми зустрічаємося з інфекцією, да, у нас є ще достатній рівень імунітету, ми ще можемо боротися з інфекцією, можливо, інфекція не настільки була агресивною, і імунітет якийсь підтримується, оцей природний, за рахунок того, що ми весь час зустрічаємося з вірусним збудником. Але е, коли йде спалах, вірус набуває агресивних таких здатностей, тому що він іде від людини до людини, від ослабленої, він набирає сили, і коли дуже багато у нас захворівших в нашому оточенні, ми можемо схопити. Тому дорослому населенню достатньо зробити одну дозу для того, щоб підняти рівень захисту.
Імунологи можуть спрогнозувати спалахи?
А, ну, переважно прогнозом, це займаються епідеміологи в нашому центрі, так, оскільки фактично це не щороку, ми щомісячно отримуємо захворюваність, ми аналізуємо за рік, і ми аналізуємо не лише захворюваність, а й охоплення щеплення.
Епідеміологи, так, так, так. Угу.
І лише співставляючи охоплення щепленнями із захворюваністю, ми бачимо, що, наприклад, для нашої Вінницької області от, захворюваність на кір характерна циклічність в п'ять років. Тобто ми в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках мали спалах кору, воно було більше пов'язане з тим, що люди в попередні роки були не щеплені, дуже мало звертались, але і тоді був недолік у вакцинах. Тоді забезпеченість області була, сягала до сімдесяти відсотків, в окремі роки до вісімдесяти. Тому це характеризувало, що у нас залишилось.
Угу.
Але починаючи з вісімнадцятого року у нас щорічно стовідсоткова забезпеченість вакцин. Але, на жаль, охоплення щепленням, як ми і проговорювали, по окремим позиціям залишаються низькі. І тому, що ми маємо? Ми маємо зростання захворюваності. Варіант, чи ми вакцинуємо дітей, чи ми будемо мати захворюваність, яка піде особливо в осінній період, тому що люба вірусна інфекція при зниженні навколишньої температури до десяти градусів, плюс десять, все, іде зростання, активізується.
Активізуються.
Вірус, кір, все, що можна, воно прокидається, особливо, якщо воно вже циркулює в спільноті.
Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. У нас сьогодні в ефірі ми говоримо про імунізацію взагалі і, е, повертаючись до нашого початку ефіру, тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. Вже стільки років пройшло, сотні років пройшли.
А вже доведена ефективність вакцинації взагалі. Та сама віспа, її перемогли. Чому ж зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, а люди не можуть собі дозволити нехтувати своїм здоров'ям, здоров'ям своїх дітей? В принципі, найцінніше. В чому, в чому проблема? Я не, я не вірю, що проблема в недостатності інформації.
Інформації досить багато. Все залежить від того, як ми реагуємо до нашої свідомості, до нашого відношення і ставлення до свого здоров'я і до своїх оточуючих, близьких, рідних і дітей. Іноді є помилкове значення, що да, ми не хочемо, краще ми перехворіємо. Не можна перехворіти. Ви ніколи не м- будете знати, як зреагує ваш організм на ту чи іншу інфекцію.
Ну, колись заохочували вітряну віспу, щоб е, перехворіти.
Ну,
Чим менша дитина, тим краще вона перехворіє, легше перенесе.
тому що вони легше переносять. В старшому віку всі вірусні інфекції дуже важко переносяться, це по-перше. По-друге, вони дуже мають е, ускладнений перебіг, і ми ніколи не будемо знати, одна дитина вітряною віспою перехворіє легко, а інша дитина буде мати ті самі енцефаліти, ті самі менінгіти, ті самі ускладнення і іноді, як то кажуть, відказ внутрішніх органів, так? Тобто люба ниркова, печінкова, іноді серцева недостатність недоста... дуже характерна для вірусних інфекцій. Тобто люба вірусна інфекція може дати вам таке ускладнення, а зважаючи, що немає специфічного лікування, це не мікроорганізм, на якого подіє антибіотик, потрібен великий спектр лікування, це кошти, це навантаження на систему охорони здоров'я, особливо в військовий час, особливо коли велике переміщення, особливо коли у нас багато військових в стаціонарі і багато населення, яке потрібно захистити, не лише дитяче, а й доросле.
Угу.
Тому вірити фейкам не можна. Якщо зважити, взяти двадцяті тридцяті роки, ви пам'ятаєте, скільки, скільки людей помирало від дифтерії. В довакцинальний період від поліомієліту цілі лікарні дихали за людей залізні легені.
Залізні легені, так. Страшна річ, насправді.
Стояли черги на захворюваність. Я пам'ятаю, що я вчилась в медичному училищі. Основне наше правило – ми мали вміти зробити трахеостомію при випадку захворювання на дифтерію. Зараз запитай любого студента, та він навіть не знає, як проводити цю маніпуляцію. Це треба специфічний лор, лікар, який це проведе. А тоді це мав робити пересічний медик, медична сестра навіть.
Це надріз, так? Мається на увазі?
Надріз він робиться в трахеї, але там дуже ми боялись, тому що там поряд артерія.
Угу.
Ти її зачіпиш і ти її вже не зупиниш, тому що артерії ховаються дуже швидко.
Угу.
Тому ви е, бачите, на Україні в шістдесяті роки корі було від трьох до п'яти тисяч на рік, а сьогодні ми маємо всього декілька випадків.
Тому завжди потрібно аналізувати і зважувати, що було тоді і що є зараз. І якщо це пропонують, то це ми не вороги. Ми саме хочемо нагадати, що це може захистити вас. Якщо ми скажемо, багато людей не хочуть вакцинуватись і кажуть, це шкода. Але коли ви получаєте травму, що ви робите? Ви швиденько біжите в екстрену профілактику від правця робити.
В першу чергу, так.
В першу чергу, якщо вас покусала незнайома собака, скільки б ви не кричали, що вакцинація зло, ви біжите, бо ви знаєте, що ви можете померти.
Це однозначно.
У нас захворювання просто з різним рівнем смертності. І всі ці захворювання не просто включені в календар щеплень. Тобто вони мають ускладнення, вони мають часто несумісні з життям або мають наслідки віддалені. Тому вакцинуватись потрібно і ніяким фейкам довіряти не можна.
Пані Айнур, ось календар щеплень. Це стала річ, чи його все-таки переглядають час від часу?
Його переглядають, і його мали переглянути ще раніше, але, на жаль, то був ковідна така потужна інфекція, яка весь світ перекачала. На сьогоднішній день ми маємо військові дії, повномасштабна війна в Україні іде, і тому так, з першого січня дві тисячі шостого року має переглядатися календар, там змінюється і кількість доз окремих вакцин проти певних захворювань і зменшення інтервалу, наприклад, вакцинація проти кору, краснухи та паротиту зменшиться з шести років, друга доза знизиться до чотирьох. То чому? Тому що потрібно зменшити оцей міжвакцинальний інтервал для того, щоб ми не а, мали велику кількість невакцинованих осіб в спалах, тому що циклічність фактично п'ять років, а інтервал оцих же п'ять років.
Mm.
Тому нам потрібно зменшити інтервал, да, випередити зростання захворюваності і перекрити тим самим появу спалахів таких повномасштабних.
Випередити. Це вже двадцять шостого року.
Це з першого січня двадцять шостого року у нас буде заміна в календарі щеплень. І у нас, відповідно, буде нове навантаження, новий виклик, тому що в нас залишаться п'ятирічні діти невакциновані, і частина, якщо батьки погано реагують на вакцинацію, або їх не запросили, або вони не слідкують і пропустили щеплення в шість років. У нас
Якщо на завершення, бо буквально кілька секунд залишається, що потрібно зробити, так? Свідомим людям, які хочуть дбати про здоров'я своє, здоров'я своїх батьків, здоров'я своїх дітей. Перевірити календар щеплення дитини, перевірити себе, якщо ви доросла людина, на правеці і дифтерію, і пам'ятати, що всі вакцини з національного календарю, вони безкоштовні.
так. Так.
Я дуже дякую вам, пані Айнур. Нагадую, що у нас сьогодні в ефірі була Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. І ми готуємося І ми говорили перед ефіром святкувати, так, Всесвітній тиждень імунізації двадцять четвертого квітня, двадцять сьомого вже буде Європейський тиждень імунізації. Ось якраз чудова нагода згадати все своє темне минуле, пов'язане з вакцинами, і оновити е, всі ці дані. Дуже вам дякую за участь в ефірі.
Дякую вам.
Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.